Художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – предмети побуту, кухлик. Добрий день, мої любі малята, добрий день, дорослі. Малята, сьогодні ви познайомитеся з ліпленням, як спра... будете ліпити як справжні майстри, навчатися праці гончарству. І обов'язково поглибити знання про українські глиняні вироби. Погляньте, дітки, що зображено? Це глечик, кухлик, ще один кухлик. Отакі вироби виготовляли справжні українські майстри-гончарі. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти кухлика. Так? Кухлик виготовляли із глини, що від землі, і випалювали на вогні, що від сонця. Глиняні кухлики створені руками гончарів. Українські майстри-гончари виготовляли багато різноманітного посуду. Глечики, куманці, горнятка, миски, кухлі, іграшки. Це дуже важка праця людей, уміння працювати з глиною. Воно передається з покоління в покоління. На Полтавщині є старовинне козацьке містечко Опішня. З давніх давен жили там майстри, які виготовляли предмети побуту. Опішнянську кераміку впізнають скрізь за характерними ознаками. І розпис, квітковий орнамент чергується з елементами геометричного узору. Квіти з крапинками, кульками, ламаними лініями. Це зразки посуду майстрів Опішні. Куманець, глечик, миска і іграшки глиняні. Давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Гончарами, щоби стати, треба пальці розім'яти. Спочатку глину треба м'яти, далі кульку сформувати, потім стовпчик розкачати. Ось і вироби такі опішнянські кухлики. Так, беремо ми з вами пластилін коричневого кольору. Розминаємо його в пальчиках, щоб він став м'якенький, в долоньках. Так, і ділимо стекою на три частини. Більша, середня і менша. З більшої частини ми будемо з вами скочувати кульку.
Потім будемо робити горличко. Формуємо, дітки, циліндр. Стовпчик такий. Притискаємо, кульку ми трішки притискаємо пальчиками, стовпчик до кульки і примазуємо пальчиками. Отако примазуємо кухлик. Далі у кухлика є, що ви бачите? Є отака ручка. Ми її розкочуємо, як стовпчик. Потім сплюснуємо пальчиками і примазуємо зверху і донизу. Примазуємо пальчиками. Горлечко у кухлика ми трішки відтягуємо пальчиками і формуємо носик. Так. Далі ми будемо прикрашати наш кухлик. Ми можемо прикрашати його геометричним е, узорами, рослинним орнаментом. Це можуть бути квіти. Зробимо квіточку. Я зробила червону кульку, катаємо. Це серединка квіточки. Притискаємо пальчиками. І далі робимо пелюсточки. Я взяла жовтий колір пластиліну і сформувала пелюсточки, такі для квіточки. І викладаємо пелюсточки, прикрашаємо наш кухлик.
Далі, дітки, ми можемо оздобити наш кухлик лініями. Я взяла пластилін червоного кольору, скочую качалочку, можемо оздобити верх нашого кухлика. Скочуємо качалочку і ще можемо оздобити низ. І можемо прикрасити ручку нашого кухлика. Також розкачала тоненьку таку качалочку і можемо прикрасити нашу ручку. Ось такі, дітки, кухлики вийшли в мене. Ви дома також прикрашайте свої кухлики, присилайте мені свої роботи. Буду чекати з нетерпінням ваші роботи. До зустрічі!